Я вам бажаю не втрачати натхнення, я вам бажаю, щоб ви виправдали свій, свій логотип, об'єднались заради України. Я навіть не так. Ви ідіть, а інші до вас приєднаються, якщо ви будете робити правильні речі.
С каждым годом мы будем учиться все больше и больше.
Хотів, щоб наше е, політичне об'єднання в перспективі сформувало і почало працювати над доктриною повернення Криму.
Я повернувся сюди з метою працювати тут.
Якименко Олександр набрав вісімдесят дев'ять голосів.
Слава Україні! З такою командою, з такими людьми, з такими планами, з такою структурою, з такими підходами ми просто приречені на успіх.
Разом сила! Сила людей!